VBET Ukraine. Разом сильніші.
Усім привіт! Недовго Буковина святкувала перемогу над Карпатами, адже вже через 3 дні після емоційного матчу Кубка України на жовто-чорних чекав непростий поєдинок чемпіонату. Ми у столиці, і це БукоВиїзд на матч із лівим берегом. Сьогодні Буковина лише вдруге у своїй історії зустрічається із лівим берегом. Попередній матч відбувся ще у жовтні 2021 року в Чернівцях. Відтоді кияни встигли побудувати ось цей сучасний стадіон, провести сезон в українській прем'єр-лізі, і нині вони є одним із головних претендентів на повернення до елітного дивізіону. У лівого берега один із найновіших стадіонів в усій Україні. Компактну та комфортну арену відкрили у 2022 році, і клуб продовжує інвестувати кошти у розвиток своєї інфраструктури. Лівий берег сильно акцентує увагу на розвитку власних вихованців, а також вкладає величезні ресурси в академію свого клубу. І повсюди на арені «Лівий берег» можна побачити фото, банери із різними віковими групами лелек. До сьогоднішньої гри команди підійшли в різному настрої. Лівий берег поступився у попередньому матчі чемпіонату Феніксу Маріуполю, а потім вилетів із Кубка України від Вікторії із Сум. Буковина ж навпаки не лише пройшла в Кубку Карпати, а й має чотириматчеву переможну серію в чемпіонаті. Востаннє таке досягнення чернівчанам вдавалось ще в сезоні 12-13.
Який гол забиває Маковійчук! 3-0! Буковина громить своїх опонентів.
Про Карпати скажи, відійшли вже від тої гри?
Ми так, а Карпати не знаю.
Святкували трохи?
Ми та ні, що святкувати. Через 2 дні був виїзд уже в Київ, що святкувати. Не встигли.
Як переключитися після таких емоційних матчів на рядову гру чемпіонату, хоча дуже важливо?
Та не треба якось переключатися. Всі знають, що за команда, що за гра буде, і вона дуже багато нам дасть сьогодні. Дай Бог нам отримати перемогу в цьому матчі сьогодні і І все буде супер.
Дах відійшов від перемоги над Карпатами?
Та, звісно, відійшов. Ми зразу на наступний день відходиш і готуєшся до наступної гри.
А святкувань якихось там не було, нічого?
Та ні, ну куди святкувати, у нас через 3 дні гра.
А коли святкувати будемо?
Через скільки? 6-7 місяців? 8. Десь 6-7-8 місяців, десь так плюс-мінус. Коли сезон закінчиться. Передостання гра. Або в травні, так. Да.
Сьогодні який настрій перед цим матчем?
Хороший, бойовий. І надіюсь, після гри такий самий буде.
Олеж, розкажи, чи вляглись вже емоції після матчу з Карпатами?
Так, вже забули цей матч. Гарні емоції, позитивні отримали з того матчу. І зараз всі думки про чемпіонат, це дуже важлива гра. Тому в першу чергу чемпіонат.
От цікаво зі сторони футболіста, як це переключатися із таких дуже емоційних поєдинків, от кубкових проти Карпат і от на зараз на чемпіонат.
Та, в принципі, я б не сказав би, що там це супер тяжко, більш не емоційно. Для мене, ну, кажу за себе особисто, це більш фізично відновитись, тому було тільки 4 дні. І ну да, я в першу чергу, ну, думав, як фізично відновитись.
Навіть менше. Четвертий.
І емоції там день-два, та ну, і вже добре, це позитивні емоції, тому тут нічого поганого з цього немає, що до гри 4 дня, а фізично треба відновитись. Ну, я вважаю, що відновились, тому думаю, що все буде добре.
Якщо ви ще не бачили влог про кубкову гру з левами, щиро рекомендую зробити це після перегляду цього відео. А для того, щоб комусь із вас феєрична перемога над львів'янами запам'яталась ще більше, ми вирішили зробити ексклюзивний подарунок. Ось такий вимпел із матчу «Буковина – Карпати» із автографом автора єдиного забитого м'яча Олега Кожушка. Прості умови розіграшу в описі під цим відео.
Грали в ЛНЗ разом.
З Банадою?
Так.
І що скажеш про нього?
Хороша людина. Гарний футболіст. Трохи, напевно, йому десь заважали травми повністю себе розкрити.
Дуже хороші футболісти. Я так розумію, багато футболістів залишилося з того року, і команда грає такий активний футбол, дуже багато пресингують, і буде дуже, думаю, цікаво, багато дуже кваліфікованих футболістів.
Пан Лелека розмовляє чи ні?
Взагалі ні.
Взагалі ні? А для нас?
Питайте.
Як звати вас?
Лелека.
Лелека. Чому саме лелека, маскот лівого берега?
Ну, тому що місце, де побудований стадіон, дуже багато лелек літає, і вони взагалі тут, їх місце, ну, вони тут проживають. Їх дуже багато тут літає. Якщо навіть під час матчу ми можемо побачити, як будуть літати вони.
Наскільки це важко весь матч, до матчу, після нього відходити у такому костюмі?
Ну, якщо чесно, то дуже важко, але підтримка команди найголовніше.
Друзі, зустріли тут на стадіоні лівого берега нашого лікаря, який працював у попередньому сезоні в Буковині.
Дуже приємно було зустрітися з друзями. Передаю великий привіт місту Чернівцям і бажаю вам вийти до вищої ліги.
Як у вас зараз справи загалом?
Все добре. Найголовніше те, що я знаходжусь вдома поруч зі своєю сім'єю. І це, мабуть, найголовніший аргумент для того, щоб бути тут. Дуже добре прийняли мене. Нема слів, дуже гарна організація, гарна інфраструктура, все є, тільки працювати.
Номер 17 Назарій Воробчак. 21-й Даниїл.
Друзі, півгодини до матчу, вболівальників на трибунах поки взагалі немає, але є підтримка в Буковини. Ось ці хлопці кажуть, що вони за чернівчан сьогодні вболівають, це правда?
Та, звичайно.
Розкажіть, звідки ви, чому ви сьогодні на матчі?
Я з Чернівців загалом вчусь в Києві, працюю, от вже живу 4 роки. І вирішив поїхати на лівий берег, подивитись, як Буковина грає на виїзді вперше. От. Ну і, звичайно, треба утримувати, виходити на друге місце, от, перемагати зараз. Тому бажаємо успіхів, будемо підтримувати в футболочці.
Де таку футболку взяли?
О, у вас в фаншопі?
Онлайн?
Та, замовили онлайн. Мені подарували на день народження.
О, справжні фанати знають, де шукати подаруночки на день народження. Переходьте за посиланням.
Та, до речі, дуже якісний. Вже відіграв більше 20 матчів в ній і досі от.
Відіграв?
Так.
Я не з Чернівців, я із Запоріжжя, ну, але навчаюся тут в Києві, але враховуючи те, що в мене друг із Чернівців, і він вболіває за Буковину, то я теж підтримую Буковину. Хоча у мене тут в першій лізі також є мій Металург запорізький, але Я можу, на жаль, не можу.
Сьогодні за Буковину.
Да, сьогодні за Буковину.
Чи є у вас якісь улюблені футболісти у складі жовто-чорних?
Та, мій улюблений футболіст Олег Кукушко, знаєте.
Кукушка?
<laughs> Пам'ятаєте, ви дивились трансляцію? Це ж мем став минулого, ну, коли
Ще не бачу трансляцію, бо я був за полем.
Буковина з Карпатами грала, і таке враження, що коментатор взагалі не готувався.
Так.
Коли в Кожушка був м'яч, він завжди казав Олег Кукушко, Олег Кукушко, та і потім дуже жартували в коментарях під дописами, типу, що Олег Кукушко герой не лише першого тайму, а й прямого ефіру.
Прямо на ногу Олега Кокушка.
Друзі, один із лідерів лівого берега Дмитро Шастал сьогодні на трибунах. Дмитро, добрий день.
Привіт.
Чому не граєте сьогодні?
Таємниця підприємства.
Що скажете про Буковину? Цікава думка такого досвідченого футболіста.
Круто, що з'являються такі клуби. Ну, вони не вчора, понятно, що з'явилися. Тільки, не знаю, позитивні емоції, що значить наш футбол розвивається і розвивається, як ми бачимо, якісно.
Маєте знайомих в складі чернівчан?
Дуже багато.
Кого?
Легше, напевно, перерахувати, кого не знаю. Ну, Віталіка Дахновського добре знаю, Яна Марговського з ними грав. Вадіка Вітенчука, Віталіка Кольцова. Ну, з Микитою Безуглим не грав, але теж знаю. Та ну дуже багато.
Де такі окуляри класні можна купити?
Так, будемо рекламувати?
Я знімаю, бачу себе у відображенні.
Ха-ха! Погано, що я себе ваших не бачу.
Багато чого бачив на стадіонах, бачив барабани неодноразово в секторі Ультрас, але щоб приносили барабанну установку цілу, це я бачив вперше.
Нашу землю і небо. Кожен наш день – це день вдячності та шани.
Що ж, друзі, розпочинається матч Буковини проти лівого берега. Надзвичайно важливий поєдинок, на кону якого, як прийнято говорити, 6 залікових пунктів, оскільки це один з конкурентів, насправді, жовто-чорних у боротьбі за найвищі місця першої ліги. Матч розпочато. Гол! Нема! Гол! Дахновський забиває! Чудовий початок матчу. Вже на п'ятій хвилині забиваємо швидкий гол, який записують на Дахновського. Хоча є ймовірність, що, можливо, м'яч перетнув лінію повністю ще після удару Безуглого. Ух, який удар Підлепенця. Гол! Вітенчук кладе м'яча у ворота! Друзі, який же ж удар вдався Вадиму Вітенчуку, просто прошиває і руки голкіпера, і сітку воріт лівого берега. 22 хвилина, 2-0 на користь чернівчан. Гол! Стасюк! Але, схоже, перебував у офсайді він.
Просимо усіх футболістів залишити поле, а вболівальників трибуни.
32 хвилина. Цей прекрасний для Буковини матч переривається через наших північних сусідів. Повітряна тривога у Київській області. Повернемось після її завершення. Друзі, дякуємо нашим Збройним силам України. Тривога в Київській області завершена. Відбиті усі атаки. Ми можемо продовжувати цей матч.
Мужики, плотно до кінця, до кінця дограє! Плотно кожен з кожним!
Перший тайм завершено. Ведемо у рахунку 2-0. Чудовий початок зустрічі і хороше продовження. Зараз йдемо на перерву і будемо мати ексклюзивну можливість зайти до роздягальні Буковини, подивитися, що ж там відбувається.
Вадік на підборі, все нормально, але далі ми трохи не встигаємо і нападники вибігають. Трохи ще можна було з м'ячем два кроки зробити і віддати трохи пізніше. Тоді б Кажуня вибігав, все було добре. Тут теж швидше, Петя одразу може працювати вище, за спину. Раніше віддавати Боді, щоб в нього було ще більше часу. Казали вам на передігровій, щоб ми розігрували від воротаря, починали цей build-up, а не від захисника. І теж трохи ми в вузьких позиціях казали, щоб ми були ширше, два опорних, щоб він не знав, за ким іти. Те, що ми вам показували на передматчевій теорії, Вадік сам, можна через нього грати. Вони не встигають його накривати. І тут теж мало простору, можна підключати Віталіка, теж вище сюди, і зразу будемо виходити.
Віталій, залишайся тут, а Жека. Це ти, Жека? Да. Рухайся сюди, простір, получай тут передачу і вперед працюй. Бусь. Як можна швидше циркуляція м'яча. Якщо тут є наш гравець, то передача сюди. Розумієш, Бусь? Зразу сюди на фланг. Оці моменти вертай. Те, що я казав, що є Вадик, є Груша тут, два опорних півзахисники, і вони реагують на цю ситуацію. І в нас, от дивіться, є гравець між лініями, на якого можемо грати потім, якщо ми вийдемо з цієї ситуації. Ви бачите, нема тиску на Грушу. Ми можемо легко грати вперед. Тут мені потрібен гравець зразу, Олег. Зразу сюди, да, підставилася і ми хватайся знову. Все.
Друзі, я думаю, такий ексклюзив із роздягальні у перерві матчу Буковина — Лівий берег точно заслуговує на вашу вподобайку і на ваш крутий розгорнутий коментар під цим відео. Ну і також підписуйтесь на наш YouTube канал, адже де ви ще побачите подібний контент? Лише на YouTube каналі футбольного клубу «Буковина».
Ой-ой-ой-ой-ой, який момент Кожушка! Гол! Кожушко забиває! Третій гол Буковини! 54-та хвилина, 0-3. Такий рахунок на табло. І у другому матчі поспіль забиває Олег Кожушко.
Кутовий виконує Синиця. Висока подача і знову у напрямку Сіднея удар! І не вдається заштовхати. І все-таки забиває Сідней.
Лівий берег скорочує відставання до двох м'ячів, тому кінцівка матчу буде гарячою. Друзі, є п'ята перемога в чемпіонаті поспіль. Востаннє таке було у сезоні 11-12. До рекорду семиматчевої серії перемог ще дві звитяги. Бодя каже, що MVP, найкращий гравець матчу сьогодні.
Ні, сьогодні команда найкраща. Сьогодні всі заслужили, всі бились до останнього, тому я рахую, що заслужена перемога і командна перемога.
Каже Бодя, що багато боротьби виграв, це правда? Ну так, по гарячих слідах.
Ну, я захисник, я мушу вигравати цю боротьбу. Якщо не я, то ззаді вже нема кому боротися, тому це моя робота.
Чекай, бо проти сонця, нічого, чекай, нічого не видно проти сонця. Вадік, вітаю тебе з дебютним забитим м'ячем. Ну, пушка така знатна вийшла.
Та, звичайно, подиви на ці колотухи. Та ні, супер. Бачиш, тобі дав пендаля священного і забив гол. Перед кожною грою буду давати пендаля.
Чому вирішив в тій ситуації пробивати з такої пристойної відстані?
Бо знаю, що маю гарний удар і стараюсь бити. Та ні, ну позиція до ворот 16 метрів, чому не бити? Ще така передача була. І Був налаштований тільки бити і все. Прийняв рішення, значить воно правильне. Забив гол.
Скажи, взагалі по грі, перший тайм дуже впевнено, у другому трошки були і нерви, і, здається, ніби віддали м'яч супернику. Чи це суперник змусив?
Та ні, я думаю, що ми відчували перевагу, як і по грі, так і в рахунку. Тому, можливо, десь трошки дорозслабились і трошки так вальяжно грали. Але я зарахую, що такі ігри теж не мають бути. Так що все добре. Ми перемогли, все супер.
Красавці, молодці. Я вам
Роз'ясни нашим глядачам детальніше, що це ми мали нагоду спостерігати під час перерви у роздягальні.
Під час гри у нас є технічна трансляція, виводиться, і з неї я вибираю моменти, які ми разом з тренерським штабом можемо показати в перерві гравцям одразу, не очікуючи закінчення матчу.
От чи було вже впродовж цього сезону, що ці правки, ці перегляди відео перерви якось вплинули на хід поєдинку?
Так було, ми показуємо помилки в обороні, які ми виправляємо вже в другому матчі. В другому таймі ми так уже не діємо. Також ті наші, наприклад, контратаки стають більш ефективними, показуємо зону, куди можуть вриватися гравці, і в цілому це допомагає.
Скажи, як аналітик, що стало головною запорукою сьогоднішньої перемоги?
Сьогоднішня перемога нам дісталася завдяки нашій дисципліні, завдяки тому, що наші гравці правильно використовували простір, який нам давав суперник. Також у нас був краще психологічний стан команди в цілому, і це теж напряму впливає на результати на полі.
Хотів привітати тебе з дебютною результативною дією. Саме ти віддав гольову передачу на Кожушка. Наскільки для тебе це важливо?
Важливо, що перші ці ігри якось не дуже вдавалося. Не знаю чому, розбирався в себе в голові трошки, чому так не виходило щось. Але сьогодні, як на мою думку, хороший матч провів. Тому думаю, що далі буде більше.
Трохи вже зможеш відпустити цю ситуацію.
Ну, можливо, тепер ще треба забити і точно відпустити.
Угу. Лівий берег чимось здивував сьогодні?
Лівий берег, ну, мені дуже подобається їхній стадіон, їх поле, дуже приємно грати на цьому полі. Команда не закривається, намагається грати в футбол. Дуже багато вертикалі і боротьби. Але ми сьогодні з цим справилися, багато грали через центр і багато чого у нас виходило сьогодні.
Ще раз вітаю з перемогою.
Дякую, навзаєм.
Що ж, друзі, чудовий захід сонця у столиці навіює на позитивні думки після впевненої перемоги Буковини над лівим берегом. Пишіть свої думки про цей матч в коментарях, як вам дебютні результативні дії Вітенчука та Підлепенця, що ви взагалі думаєте про гру нашої команди. Ну і якщо будуть якісь контроверсійні думки, то обов'язково залітатиму у коменти та дискутуватиму разом із вами. Дякую, що дивилися наш випуск. Підтримуйте Буковину, підтримуйте своєю вподобайкою та підписочкою. Дякую вам за увагу. Всім па-па!